Дай Боже здоров'я всім. От ми вибралися сьогодні на гриби. Завжди їздимо на рибалку, а сьогодні вибралися на гриби. Бо кажуть, є гриби. Поїхали, подивилися. Йдемо зараз туди до гори, будемо дивитися, що там росте, які там гриби ростуть. Ну, не знаю. Хочемо рибалку порівняти з грибами. Подивимося, як в нас гриби підуть, і будемо дивитися, коротше.
От знайшли ми три маслюки. Зараз ми глянемо, чи вони не червиві. Чистенький гриб. Ні одного хробака нема. Навіть чотири тут є. А той вроді вже чи ні? Ні, той теж чистий. І тут ще й четвертий є. От чотири таких маслюка. Ой, і вон ще два.
Красавці. Маслючки.
Отут ножка вже червива, але то решта може бути.
Маслюки класні. Ось такі маслюки.
Так, знайшли пару маслюків. Опа, тут в корчиках білий гриб. Колега його побачив, то не я, але ріжу я. Дивіться, який гарний. Ні не червивий, ні нічого. Що це?
Люкс.
Красивий, гарний гриб.
Вже його хтось їв.
Хто з'їв його, але він є чистесенький. Дуже файний гриб. Ось так.
Білий.
Білий. Так.
От знайшли ще якийсь грибок, але не знаємо, що то є. Зараз будемо дивитися. А, то маслюк. То є маслючок. Такий гарний, чистий грибок. Ще одна от його полянка, але вона чомусь дуже-дуже заросла. Лише було 50. Можна ще, знаєш, як робити? Як? Тут туди, далі, там є, там є.
Маслючки. Зараз ми подивимося. Чистесенькі, файні, люкс. Які красавці. Що там? Маслючки? Ну, гарні.
От є маслюк. Досить гарний той маслючок. Зараз ми його зріжемо. От такий от він. І перевіримо того маслюка на рівень радіації. Ми маємо такий прилад спеціальний. Отакий. Його треба включити.
Включити і тако представити. І що воно каже? Пише, що радіаційний фон в нормі. 10 мікрорентген в годину. 11. 12. 11 знову. Ну, означає, що наші карпатські гриби досить чисті і зовсім не радіоактивні. Їх можна їсти прямо тако, їсти сирими. <laughs>
От три маслючка. Так сховалися гарно. Чистесенькі, дуже файні. О. Чистоганчик. Дивіться, які. Прекрасно. О.
Давай перевіримо зразу на цей, на дозу.
Ну давай. Скільки вони мають карпатські гриби, які вони.
Пише, а, стоп. Радіаційний фон в нормі 14 мікрорентген, 13.
Так що всі їдьте сюди на гриби. Карпати.
А видно ото цифри. Зрізаю ти знімаю. Знов маслюк.
Але чистенькі, гарні маслюки.
Чисті, маслюки досить чисті.
Не червиві.
Хіба там трохи ножка. Досить чисті, але крім маслюків нема більше по суті нічого. Один отой білий, що був. Отут десь я бачив ще один.
Ще вон маслючки.
Де я бачив його? А, от. Ну, він, певно, старий. Ні, да, то старе. То старе. А ну, знімай.
Угу.
Чого досить нормально. Тут два штуки, от.
Там, між прочим, отаке саме є. Ми зараз, ну, тут позбираємо і туди підемо.
Один той старий, а ті два молоді, два брата акробата. От ще якісь там є. Знову маслюки, вони щось привикли по два так рости. Але то, напевне, старі вже.
Старий. Та, то він вже старий. І той, і той старий. Коротше, то не беремо. Це явно той вже він не добрий.
А ну, на радіацію теж такий старший.
Зараз. Та, він хробочливий. А, то вон, то воно в тебе.
Не видно, не видно мені.
Не видно, може тако. А є?
Ой, видно, так.
Ну, радіаційний фон пише, що в нормі 14 мікрорентген в годину, 13 там коливається. Так що запросто можна їсти карпатські гриби. Але він досить хробочливий, так що ми його викидаємо.
Так всі поховали в траві. Дуже легко і знайти. Диви, який гарний. О, що це?
Ну той буде нормальний. Маслюк. Вон що схований, це старий. Той молодий. Ось такий маслюк.
Де? От вони такі гарні. Ні одного червивого, ножка тверда. О, показую. Чистесенький. Так. Так.
Тут ще є вон. Теж чистенький, трошки, правда, погризані, але чисті. Ну, не взяв ножика, а якби взяв, то б ніц не збирав. А так не взяв ножика і збираю. От ще є один гарний. Чистесенький теж, дуже файний. А тут у траві сховав ще один. Теж гарний, чистенький. Ну, ладно. Крайній мірі, не бачу.
Так, де ще от є?
Це нормальний. Знімаєш?
І що там?
Угу.
Я там назбирав трохи. Казав, треба було. Що там, Олег?
Та є трохи пару маслюків. Де ще, а от.
Маслюки?
Так.
Маслючки є тут, бачу теж. Але чисті, бля. Так, то гарне місце. О, який гарний біленький гриб. Красота. Та що ти, чистесенький. Один. Тут два. Тут три. Та що? Тут вон теж щось є, але якось не знаю. Що не знаю, то не беру. І вон який гарнесенький. Такий, але красавчик. Такий добрий грибочок. Опа. Ось такий гарний. Чистенький, файний. Даремно йти. Тут точно нічого не.
От наш улов.
Грибний. Грибний улов.
Грибний улов. Все маслюки. Одні маслюки. От хіба от один такий білий. І от такі білі класні, вони такі гарні. Люкс.
Ту ж саму наприкінці нам.
4 штуки.